Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше приготування салату з овочів. Салат дуже смачний, бо ми маринуємо цибулю в огірках. Як? А ось так. Цибулю порізали кубиком, помістили в чашу. Відразу дістаємо із слоїка квашені огірочки, які не миємо, а теж нарізаємо кубиком і додаємо до цибулі. Додаємо сюди пів чайної ложки цукру, все змішуємо, перемішуємо і залишаємо цибулю в огірочках маринуватися. У нас найсмачніше приготування вінегрету. Сьогодні ми готуємо вінегрет. Отже, поки цибуля маринується, ми далі нарізаємо овочі кубиком. Ріжемо відварені чи печені моркву, буряки, картоплю. Звичайно, ми запекли ці овочі раніше, і вже вони охололи. Але перед тим, як додати до салату ці овочі, ми вже положили сюди квашеної капусти. Отже, й печені овочі помістили в чашу. Наразі потрібно додати варену чи консервовану квасолю, але ми замість неї додаємо яблучка. Яблука почистили від шкірки і нарізаємо теж кубиком. Поки ми нарізали овочі і яблука, то цибуля в огірках вже замаринувалася. Солимо за смаком салат, додаємо чорний мелений перець і поливаємо його олією, якою, а такою, яку ви любите. Перемішуємо салат, змішуємо, щоб інгредієнти всі змішалися і поєдналися, поєднали всі свої смакові властивості.
Накриваємо страву кришкою. Залишаємо вінегрет на двадцять п'ять-тридцять хвилин. Нехай овочі замаринуються, нехай сіль і цукор розчиняться, нехай смаки овочів з'єднаються. Вінегрет до столу можна подавати як самостійну страву. Вінегрет красивий, пікантний, а смачний, що кожен просить ще добавки. Ну от і все, салат готовий. Друзі, ми дякуємо, що ви з нами, і хочемо, щоб ми і ви щасливо жили, щоб у вас і у нас все було гаразд. А ми віримо, що все буде добре. Підписуйтеся на наш канал. У нас найсмачніше приготування страв, а головне з найпростіших продуктів. До зустрічі! Далі буде!